Зірка Мензатюк, Ангел Золоте Волосся. Розділ 16. Пензлик від вохри. Значить, Олимпій став знаменитим славетним художником, сказала Галя, опинившись у своїй кімнаті. Так, він прожив яскраве і щасливе, хоч і недовге життя, підтвердив ангел Золоте Волосся. Галя мовчки хитнула головою. Виходить, Олимпій знайшов своє щастя, хоч і постригся в ченці. Точніше, тому й знайшов, що постригся. Іншого шляху до мрії в нього не було. А який її шлях? У чому її щастя? Тепер для неї найголовніше, що подужав братик. Не впадай у відчай, знову нагадав дівчинці ангел. Завтра Степанчикову ніжку оглядатиме професор. А ну ж виявиться, що шанси на одужання не такі вже й нікчемні. Він усміхнувся своєю чудовою усмішкою, від якої в Галі теплішало на душі. Проте нам пора прощатися. Але ж ми ще побачимося, дівчинка підвела на ангела сповнений надії погляд. Ой, ви взяли з собою Олімпієвий пензлик? Ангел підняв правицю, в якій справді тримав умочений у вохру пензлик, яким він малював велику панагію. Ти диви, забув залишити, здивувався він, доведеться знову вертатися в минуле. Ангел підвівся, і Галя збагнула, що зараз він зникне, скоріш за все, назавжди. Ви ще колись прилетите? Тобто, ой, вибачте, з'явитеся? Ми ще побачимося? Запитала вона. Я ж весь час тебе бачу, м'яко відповів їй ангел. А я? Як мені? Ти також знаєш, де мене побачити. Він стояв проти вікна, мов у великій світій рамі. Його темно-карі очі дивилися з ласкавою любов'ю, волосся сріблясто світилося і раптом сяйнуло, мов сонце, мов щире золото. «Ангел Золоте Волосся!» – зачаровано окликнула Галя, проте в кімнаті вже нікого не було. Тільки дощ мерехтів за вікном, дрібен дощик, з якого почнеться справжня тепла і квітуча весна. І весна почалася наступного ж дня. Небо височило бездонно блакитне і ясно-яснесеньке, без жодної хмарки. Сонце сліпило, а горобці ошаліли від радості, щебетали, аж виляски котилися між будинками. Тільки Галя була невесела. Вона йшла вулицею, відмічаючи подумки, як навколо повесніло. Он верба вже цілком зелена, жовті нарциси випустили пуп'янки, он абрикос, коли він устиг, вкрився цвітом, розливає довкола пахощі і зосереджене бджолине гудіння. Що ближче до лікарні, то Галині ноги ступали повільніше. Проте лікарня невідворотно насувалася на дівчинку. Ось вхідні двері, далі порожній коридор, у якому Галині кроки відлунювали, мов удари молотка. Тук, тук, тук. Професор уже мав оглянути Степанчика, а Галя ж боялася почути його висновок. Що то буде, коли мама дізнається правду? Шкільний рюкзачок у Галиній руці важко бемкався об коліна. Тук, тук, ось і двері Степанчикової палати.
Набравшись рішучості, Галя відчинила їх і стала на порозі. Перше, що побачила, заплакані мамині очі. Радісні, хоч і заплакані. Мама вела палатою Степанчика, який ступав без апарата. Ступав помаленьку, але було видно, що охоче побіг би, якби не стримували мамині руки. Невже? Все добре? Галя мовчки стояла і дивилася, слова застрягли їй у горлі лоскотливим давучим клубком. Серце стислося під зворушеним і щемкої любові до цього смішного, незграбного, збитошного братика, який стільки натерпівся. А він уже помітив Галю і чеберяв до неї, простягаючи руки. «Дай книксу», – вчепився він у Галин рюкзачок. Ну все, капець її підручникам і зошитам заодно. За час хвороби Степанчик прекрасно засвоїв, хто в сім'ї повелитель. «Книжку давай!» Галя поспішно вийняла запасний чистий зошит і коробку з фломастерами, які Степанчик схопив як мисливець здобич. Уявляєш, Галю, професор подивився, обмацав ніжку і каже: «Колеги, тут усе в порядку, не потрібна ніяка операція», розповідала мама, і радісні сльози знов покотилися по її щоках. Вона витерла їх і вела далі. Ти можеш собі уявити щось подібне? Що то значить професор? Тато вже все знає. Він побіг на роботу. Обережно, Степанчику, не спіши, тримайся за руку. Бідна дитина майже розучилася ходити. Та це чудово, до Галі нарешті вернувся дар мови. Тобто чудово, що не треба операції. Степанчик намотував кола по палаті, смішно закидаючи звільненою з апарата ніжкою. На ніжці темніли червонясто-коричневі плями. Не лякайся, то йод, перехопила мама Галин погляд. Напевно, медсестра перестаралася. Йод? Перепитала дівчинка. Та начебто, бо що інше могло б бути. Вохра, подумала Галя. Виразно, мов наяву, згадала вчорашні відвідини ангела. Мені треба вернутися в минуле, так пояснив він свою появу в її кімнаті. Згадалися слова ченця з князівського роду, Миколи Святоші, чи як його, що Олимпієві фарби лікували рани і виразки. І пензлик від вохри в руці ангела. Так ось навіщо він був потрібен. А Галя не здогадалася. Чудо, сталося чудо, прошепотіла вона. Ага, це чудо все ще гарно завершилося, тішилася мама. Професор вважає, що влітку нам можна поїхати на море. Він навіть радить поїхати, щоб оздоровити дитину. Тому ми, напевно, виберемося в Одесу або в Крим. Буде трохи сутужно з грошима, але ж треба, щоб Степанчик зміцнів і загартувався. Галя стояла, спершись об одвірок, і тихо всміхалася. Життя знову було прекрасне, що б там хто не казав. Вона закінчить четвертий клас, нормально закінчить з посередніми оцінками, але ніхто й не вимагає, щоб вона була відмінниця. Попереду чекає чудове літо. Галя нарешті побачить море, але й без моря буде не зле. До літа Степанчик остаточно одужає, отже знову будуть мандрівки на Десну, нічні багаття до зірок, Галя зі Степанчиком купатимуться до несхочу, гратимуться, пустуватимуть. Степанчик топотітиме босоніж по траві, весело бігатиме здоровими ніжками. Не калічка, не хворий, то чого ще хотіти?
Вона шкодувала тільки про одне, що не можна розповісти мамі про ангела Золоте Волосся. Галя пригадала собі його очі, добрий ласкавий погляд, його задумливе обличчя, обрамлене кучерями, що сяяли на тлі вчорашнього дощу. «Дякую», – звернулася вона до ангела. «Прочитай мою подяку. Ти ж знаєш мої думки».